Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео діагностична робота по темі множення та ділення натуральних чисел за групою результатів два. Тут ми будемо виконувати тестові завдання, тобто маємо відшукати одну правильну відповідь і записати хід виконання дій. Традиційно шість завдань з чотирма варіантами відповіді кожне завдання. Оцінюється кожне завдання по два бали. Наявність правильної відповіді оцінюється одним балом і наявність запису виконаних дій також один бал. Тобто не просто вибрати правильну відповідь, а записати хід виконаних дій. Традиційно розв'язуємо самостійно всі шість завдань відповідно до критеріїв цих оцінювання, які у вас на екрані відображені. Ставимо відео на паузу, розв'язуємо, отримуємо результат. Потім продовжуємо дивитися відео, додивляємося до кінця, звіряємо свої результати з тими, які вийдуть у мене. Якщо співпадають або не співпадають результати, записуємо це в коментарі. Якщо знайшли якийсь спосіб розв'язування не такий, який зазначаю я, також зазначте це в коментарі, щоб побачили інші учні. Ставимо на паузу, розв'язуємо. Ну, а далі відновлюємо і давайте дивитися далі разом обчислювати. Перше завдання. Обчисліть сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят. сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят. Дивимося. Ми в ділене і в дільнику можемо забрати по нолику, тобто зробити рішення п'ятнадцять поділити на п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять, зрозуміло, це буде три. три у нас є варіант відповіді А, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді А. Записали хід виконання дій і отримали результат. Тобто у відповідь до першого завдання записуємо варіант відповіді А. Друге завдання. Наступне. Квадрат числа А записують так. Квадрат числа. Ну, зрозуміло, що це буде А в другому степені. Квадрат числа. Квадрат числа. Третій степінь числа це буде А в третьому степені. У нас варіант відповіді В є такий. два а, що записаний в варіанті А, це просто число множиться на два, тобто це буде в два рази більше число, ніж А. А два помножити на два а, ну це число в чотири рази більше, ніж А. Тому правильна відповідь, правильний варіант відповіді це варіант відповіді Б. Хід розв'язання, ну давайте що ми запишемо А квадрат, це А помножити на А. За означенням квадрат числа, це ми маємо число А двічі перемножити. Тобто буде А в квадраті. І у відповідь до другого завдання ми записуємо варіант відповіді Б.
Третє завдання. Третє завдання у нас обчислити треба три в четвертому степені. три в четвертому степені. три в четвертому степені це ми маємо трійку чотири рази перемножити за означенням. В десятому степені, якби було три, ми мали б трійку перемножити десять разів. три на три – дев'ять, помножити три на три також дев'ять. дев'ять на дев'ять, ми знаємо, це вісімдесят один. вісімдесят один серед варіантів відповіді в третьому завданні у нас немає, що досить дивно, якісь тут незрозумілі відповіді. Напевно, десь я умову не ту записав, але все одно ви шукаєте варіант відповіді з числом вісімдесят один і записуєте цей варіант у відповідь. Так, наступне, четверте завдання. А, ну да, тут я вийшло, що в четвертому, в третьому завданні скопіював відповіді з першого варіанту три, п'ять, тридцять, сто. Ну, тут правильна відповідь буде вісімдесят один в третьому завданні. Так, четверте завдання. Знайдіть значення виразу. шістнадцять множимо на дванадцять, додати вісімдесят чотири множимо на дванадцять. Дорівнює. Дивимося, у нас є спільний множник в цих двох доданках, а саме число дванадцять. Ми можемо дванадцять винести за дужки. А в дужках у нас залишиться шістнадцять додати вісімдесят чотири. Спільний множник завжди виносимо за дужки. Дорівнює дванадцять помножити. шістнадцять додати вісімдесят чотири. вісімдесят чотири додати шість буде дев'яносто, і додати десять буде сто. Ну, чудово. дванадцять помножити на сто це буде що? дванадцять і два нулика, тобто буде тисяча двісті. тисяча двісті записаний під варіантом відповіді Б, тому тут правильна відповідь в четвертому завданні. У відповідь записуємо варіант відповіді Б. П'яте завдання. Добуток яких двох рівних чисел дорівнює вісімдесят один. Тобто у нас добуток двох рівних чисел А на А дорівнює вісімдесят один. Тобто, по суті, А квадрат дорівнює вісімдесят один. Квадрат якого числа дорівнює вісімдесят один? Ну, зрозуміло звідси, що А буде дорівнювати дев'ять. Бо дев'ять на дев'ять дорівнює вісімдесят один. дев'ять у нас записаний під варіантом відповіді А, тому правильною відповіддю на п'яте завдання буде варіант відповіді А. І у відповідь до п'ятого завдання ми записуємо варіант відповіді А. І останнє, шосте завдання. Якщо шість дільник, п'ять неповна частка, два остача, то ділене дорівнює і чотири варіанти відповіді. Давайте згадувати ділене, дільник, неповна частка і остача.
Ділене, дільник, неповна частка і остача. Давайте ми запишемо вираз А дорівнює Б помножити на С плюс Д. Де у нас С остача? Остача від ділення. С це що? Неповна частка. Неповна частка. А це ділене. Б дільник. Так, нас питається, у нас є що? Дільник шість, неповна частка п'ять, остача від ділення два, а ділене невідомо. Тобто, по тому виразу, що ми записали, у нас А дорівнює, ми що маємо? шість помножити на п'ять і додати два. шість помножити на п'ять – тридцять, додати два дорівнює тридцять два. тридцять два записано під варіантом відповіді Б. І у відповідь до шостого завдання ми записуємо варіант відповіді Б. От ми розв'язали всі шість завдань. Звіряйте з тими результатами, які отримали ви. Знову ж таки, зазначте в коментарі, чи правильно ви розв'язали, чи отримали якийсь інший результат, вкажіть цей результат. Ще, якщо розв'язали щось якимсь іншим способом, не тим, яким я, також зазначте це в коментарі. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб побачили це відео якомога більше учнів. Хто ще не підписався на цей канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.